О, привіт! Ти вже тут? А? Я за тобою так скучила. Ти вже меню вибираєш?
Де він? То от де ти пропадав.
І весь час ти ходив до неї на побачення? Ненавіжу. Пока. Будемо розбиратися з тобою. Ну що ж, почнемо виясняти стосунки між моїм хлопцем.
Між моїм хлопцем.
Ти вже мені так надоїла, ще й забрала мого чоловіка. Давай цілий місяць не говорить.
Давай.
Що в мене за сестра? Мені хочеться її вже вбити. Вона мене забрала чоловіка. Ну що за день?
Як цю сестру не можна любити? Вона мене хлопця мого забрала.